Так, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні в цьому відео буде огляд ось такої гри, настільної гри Докторінг. Ось змагання лікарів. Тут бачите, тут є бабка Клаудія. Вот, кількість гравців 2-5 і вікова категорія від 10 до 99 років. Ось така гра, друзі. Ось. Таку гру можна купити зараз на розетці. Можна купити десь за 380 гривень. Погнали дивитися комплектацію. Так. Жетони там баба Клаудія, таблетки, уколи, мазь та дивіться, там є баба Клаудія, таблетки, уколи, мазь, бінт та ще проти баби Клаудії настоянка. Настоянка. Ось такі. Тут два пакетика жетонами з ліками. Ось такі. Потім саме головне інструкція. Потім ось таке колесо. Дивіться, наприклад, вам випало покрутити колесо, то ви просто так крутите і дивитесь. Наприклад, якщо у вас є укол, вам потрібні укол, таблетки та бінт, а вам випали бінт, то ви можете дати укол та таблетки, а бінт можна вважати, що у вас вже є. Ось далі колесо, інструкція, жетони з ліками, потім 5 ось таких ось персонажів та один гральний кубик. Потім ще спеціальні картки з хворобами. Картки з хворобами, ось. І саме головне, тут до комплекту йде ігрове поле. Зараз вам покажу це поле. Ця гра, вона не дуже важка. Її може підняти навіть дитина, тому цю гру теж рекомендую придбати.
Це дуже цікава гра, особливо коли ви трішки прихворіли. Дивіться. Ось така гра. Зараз я вам поки розкажу, як в неї грати. Дивіться. Спочатку ви перемішуєте гарно ці жетони, кожному гравцю даєте по 6 жетонів. Зараз розкажу, скільки потрібно роздавати карт з хворобами. Дивіться. Так, два гравці 20 карток хвороб на один кабінет 4 картки. Три гравці 30 карток хвороб на один кабінет 6 карток. Потім 4 гравці 40 карток хвороб на один кабінет 8 карток. І 5 гравців 50 карток хвороб на один кабінет 10 карток. Вот, бачите, що обозначають карточки. Синя дерматолог, а дивіться, зелена педіатр, червона хірург, фіолетова терапевт і це виходить у нас, точніше, хірург оранжева, а травматолог червона. Тут зараз, тут дивіться, є 1, 2, 3, 5 видів карт хвороб. А персонажі, дивіться, ось так їх зову. Першого Ася, другого Фред, третього Джун і четвертого Ніка і п'ятого Робін. Ось. І ще є одна героя гри, бабця Клаудія, мета якої іноді вам заважати, але про це поговоримо пізніше. Друзі, всім до побачення, гарного дня!